Добрий день, дорогі малята! Сьогодні нас в гості запрошує хлопчик Василько. Ну що, готові? Тоді вперед!
Дітки, погляньте, а ось і Василько нас зустрічає. Привіт, малята! Погляньте, якого гарного акваріума мені подарувала бабуся, але він зовсім пустий. Я не знаю, що там повинно бути. Підкажіть мені, будь ласка, малята. А ви знаєте, що повинно бути в акваріумі? Давайте разом розглянемо. В акваріум наливають чисту прозору водичку, в якій потім будуть плавати рибки. Є в акваріумі і багато водоростей. Вони як високі, так і маленькі. А ще на дні в акваріумі дуже багато камінчиків. Розгляньте уважно, які бувають камінчики. Вони різної форми, різного кольору та різні за розміром. А у Василька акваріум пустий. Тож давайте зліпимо камінчики для Василькового акваріума. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Оці пальчики гуляють. Всі гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Для роботи нам потрібна дощечка, різнокольоровий пластилін та акваріум прямокутної форми, який вам допоможуть зробити ваші батьки. Беремо пластилін, відщипуємо від нього шматочок і коловими рухами скочуємо кульку. Кульки робимо різного розміру, великі, маленькі, різного кольору. Пальчики притискаємо один до одного. Пластилін катаємо між долоньками, ось так, коловими рухами. Погляньте, які гарні камінчики у нас получаються. І коричневі, і білі, і жовті. В акваріум потрібно багато камінчиків, щоб вийшов гарний акваріум.
А тепер камінчиками будемо прикрашати акваріум. Покладемо камінчик і притиснемо його пальчиком. Наступний камінчик теж притиснемо. І так всі камінчики один за одним. Погляньте, які гарні камінчики у нас вийшли. Малята, згадайте, а що ще є в акваріумі, крім камінчиків? Правильно, водорості. Давайте їх теж зліпимо і помістимо в акваріум. А якого кольору водорості? Правильно, зеленого. Тому візьмемо зелений пластилін і зліпимо ковбаску. Ковбаску розкочуємо прямими рухами рук. Ось так, погляньте, як я роблю. Ось такі водорості у нас вийшли. А тепер водорості спробуємо помістити в акваріум. Для цього притискаємо ковбаску міцно до аркушу паперу. Водорості розміщуємо з обох боків акваріуму.
Оце так! Який гарний акваріум у нас вийшов. Дякую вам, малята, за допомогу. Спробуйте і ви так зробити, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!